Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і я сьогодні хочу вам розказати, як в програмі Adobe Premiere створити мультикамерну секвенцію, тобто як монтувати відео, якщо воно було відзнято з кількох камер, як синхронізувати камери. Сьогодні у мене було таке заняття зі студентами Києво-Могилянської академії. І я вирішив також поділитися з вами цим таким лайфхаком. Дивіться, у мене є ось таке відео, в якому типа кулінарна програма, де готується піца, да, і це було знято з 4 камер. От ви бачите, що є крупний план, там загальний, крупний план однієї героїні, іншого героя і макроплан, де от готувалася ця піца. От у мене є 4 камери, вони всі знімали, однаково знімали цей весь процес. І зараз давайте я розкажу вам швиденько, як <clears throat> цей процес можна синхронізувати. Ну, затягуємо папку з відео в програму нашу Adobe Premiere. Так. Ось наше відео є, відкриваємо папку, ось наші 4 папочки. І дивіться, я вам розкажу, що існує кілька способів такої синхронізації. Ну, дивіться, в першу чергу можна побачити, що тут вони, коли записували ці відео, то мали так звану хлопушку, да, на якій всі 4 камери були налаштовані, і по цим 4 камерам, значить, використовували хлопушку. Я взагалі-то раджу, якщо в польових, так би мовити, умовах, і у вас немає можливості використовувати таку хлопушку чи іншу хлопушку, можна просто долоньками хлопнути перед камерою, але так, щоб всі ваші камери, скільки б їх не було, вони записали це на відео. Ну і хлопати в долоньки треба, або використовувати хлопушку треба тільки після того, як всі камери, які пишуть це відео, щоб вони включився запис, запис не вимикається, всі камери пишуть, і тоді ви вже достаєте цю хлопушку і хлопаєте. І тоді вже можна по ній орієнтуватися, тоді вже можна створювати якби оцю секвенцію по цим хлопушкам. Значить, які у нас варіанти є синхронізації? Ну, дивіться, тут якби всі 4 камери, в принципі, записували, на всіх камерах є звук, і тому перше, що можна, це синхронізувати по аудіо, по звуку, зробити синхронізацію. Да? Вот.
Ми бачимо. Але якщо у вас може так статися, що коли кілька камер пишуть, деякі камери записують цей відео зі звуком, а деякі можуть не, ну, погано звук, то тоді пишуть або камера далека від джерела звука, або взагалі записувався на окреме джерело звуку. То тоді от якби ця хлопушка, вона якби, ну, буде не тільки по відео, чому я кажу, долоньки використовуємо, і оці кіношні хлопушки, вони коли відбувається цей хлопок, то і звуковий теж є. Якщо на якийсь аудіодевайс записується окремо звук, то це теж можна потім синхронізувати за допомогою цієї хлопушки. Так, добре, тепер дивіться, покажу, як звести оці всі чотири камери в мультикамерну таку секвенцію. Значить, дивіться, я ось виклав всі чотири камери, виділяю, я дивлюсь, що вони всі в одному форматі записані, тут от 30 кадрів в секунду, 29,97 FPS. Вот. І виділяю, ну це не має значення поки що, виділяю, значить, всі чотири, натискаю правою клавішею мишки і в меню, яке випадає, обираю Create Multi-Camera Source Sequence, тобто створити мультикамерну секвенцію. Нажимаю. І ось тут випадає така менюшка, в якій треба визначити, за яким принципом я буду обирати. Ну, от перше, що я вам сказав, можна вибрати по звуку. Я, в принципі, тут можу по звуку обирати, тому що аудіо у мене звук на кожній камері записаний, і тому можна по звуку, і Premiere автоматично піджене ну, з'єднає відео, піджене кожне відео під звук, ну, через звукові аудіохвилі, і, в принципі, може бути результат. От. Тому можна вибирати якби варіант аудіо. І я можу вам показати, як тоді це буде виглядати. Дивіться, якщо я вибираю аудіо по звуку, значить далі пресет тут у мене, ну, я обираю автоматичні, тобто це налаштування відео. Далі налаштування відео вибирається по камері номер 1, ну, немає значення, тому що всі камери у мене в одному форматі писали. І Audio Channels я обираю в даному випадку, тут є автоматична, моно, стерео. Я обираю стерео для того, щоб, ну, я бачив, що у мене звук писався дві петлічки, і у кожного на одну камеру один звук писався, на інший інше, і тому, ну, обираю стерео. Але кожного разу можна експериментувати, головне, щоб був якби результат. Ну і тут Use Clip Names, це в принципі не має значення використовувати ім'я, тобто назва секвенції буде отака там піца і так далі. Отже, вибрали аудіо, стерео і по звуку, і натискаємо ОК. І от у нас створюється по звуку у нас створюється, дивіться, і от у нас створилася така от, бачите, у неї форма така цікава, назву вона взяла по назві одного з відео, і от у нас вийшла отака от, такий файлик. Тепер дивіться, для того, щоб створити, для того, щоб працювати з ним далі, ми його перетягуємо на наш робочий стіл. Ось ми його перетягнули, і от у нас, бачите, така створилась якби відео. І якщо ми просто дивимось на екран, то ми з вами просто бачимо, як у нас цей виглядає начебто одна камера. Вона взяла там якусь камеру, яка тільки крупний план знімає. Але дивіться, що ми можемо зробити. Для того, щоб подивитись тут всередині, от MC от 1, мультикамерна секвенція у нас все ж таки тут є. Для того, щоб побачити всі інші камери, як вони виглядають, нам потрібно натиснути на оцей гаєчний ключик, ось він намальований, і обрати в меню в верхній частинці ось оцей пункт мультикамера. Я обираю. І дивіться, що відбувається. І ось моя якби, віконце верхнє, зараз я його трошки збільшу, щоб ви побачили, воно виглядає таким чином. І тепер, бачите, я можу тут вибирати будь-яку камеру, і це мої, от такий як режисерський пульт у нас виходить. Якщо збільшити там за допомогою кнопки тільда, ось ми побачимо. Ось у нас з лівого боку наші 4 камери, які синхронізувалися.
We like to see things blow up.
І можна побачити, що у нас чітко йде все. А ось у нас в правому екрані буде результат. От таким чином ми зробили з вами синхронізацію по цьому, по звуку. Ну і якщо подивитись, послухати,
So when it actually
то в принципі якби все окей, все працює. Зараз я це видалю і покажу вам інший спосіб синхронізації. Так, видаляю, видаляю. Ось наші 4 відео. Коли я говорив про цю хлопушку, теж я не дарма про це розповідав. Дивіться, я відкриваю кожну камеру. От перша камера, це загальний план. Шукаю хлопушку, де у нас хлопушка, оця синхронізація. Тому що, дивіться, по звуку це дуже ризиковано, ну, краще не сподіватися, а все ж таки підстрахуватися і записати все ж таки зробити цей хлопок і записати, якби, щоб у вас ця хлопушка була, тому що вона вам потім знадобиться. І дивіться, значить, я шукаю цей момент хлопка, в даному випадку це просто буде такий на планшеті у нього блимне. От бачите, у нас відбувся такий блим білий. От. І от дивіться, там, де тільки перший з'являється білий кадр, я в цьому моменті ставлю маркер, тобто додаю маркер, натискаю ось у мене Add marker, додати маркер, я натискаю і, ну, вибираю, там, наприклад, я зараз червоний візьму, ось, і ставлю ось маркер. Те ж саме все я роблю по кожній камері. Дивіться, я відкриваю другу камеру, де у мене крупно чоловік. Теж шукаю, на початку шукаю, де у мене цей хлопушка. От, і так само там, де тільки у мене перший білий блим, я теж ставлю червоний маркер. Ось, ставлю маркер. І швиденько роблю те ж саме по всім камерам. Значить, так, ось у нас наступна камера. Так, ой, де у нас тут? О, тут у мене теж блим перший маркер. Маркер, маркер. Так, і остання камера. Де ж у мене тут стоять ці маркери? Так. О. І тут ставлю теж маркер. Все, всі маркери я розставив. А далі дивіться, що я роблю. Я виділяю знов-таки всі свої камери. Нажимаю правою клавішею мишки, обираю Create Multi-Camera Sequence. Да, і отут замість аудіо я вже вибираю Clip Marker. Тобто синхронізувати за маркерами. Далі я все те ж саме залишаю. От. Зі звуком тільки треба буде слідкувати. Можете автоматично обирати, можете обирати там моно чи стерео. Ну, якби, але треба просто слухати. От, я зараз спробую автоматично. І все, в принципі, от тепер по маркеру. І тепер я теж саме нажимаю ОК. І ось у мене створюється ця секвенція. Я її, дивіться, два варіанти. Можна перетягнути сюди, як я перший раз зробив, а можна, якщо у вас багато і кілька таких робочих столів, кілька секвенцій, то ми можемо просто затягнути ось цей наш файлик ось сюди в цей аркуш загнутим куточком. І у нас відкривається та ж сама секвенція.
That's going to be awesome.
От зараз.
So it's super, super easy.
От я чую, що все добре.
Okay, bring it down.
По звуку. Я зараз звук вибрав автоматично, і у мене, бачите, в принципі, все вийшло. От.
Lock it.
Lock.
And
I mean, last time I...
Звук пишеться нормально. От, і тепер у мене цей. Далі те ж саме, я відкриваю ключик, натискаю гаєчний ключ, мультикамера. І ось бачите, тут на початку у мене ще не всі камери були включені. Перша камера, потім зараз ви побачите, як додадуться всі інші камери.
What I'm saying is, yeah, I'm just curious what I feel this.
Так. Ось у нас друга камера додалася, третя камера, і зараз додасться ще й четверта камера. І ось бачите, у мене якби на всіх камерах буде хлопушка, і можна, в принципі, побачити, що бачите, на всіх камерах вона спрацювала. Це означає, що у мене синхронізація відбулася ідеально. І тепер от можна...
This stuff at the bottom, is that okay?
It's going to pick it up.
Okay. Can I make it go faster?
Бачимо, що і звук, і відео, все виглядає просто чудово. Тепер дивіться, як з цим далі працювати. Тепер для того, щоб змонтувати мені відео так, як я саме хочу, дивіться, що, ну, по-перше, там беремо початок. Де там у нас початок? Значить, ось вони вийшли, приготувалися. Так, я відріжу зараз початок. Це поки що вони готуються. Можу тут трошки більше екран зробити. Тут можна це звузити. Так, все. Режисер дає команду.
Welcome to
От вони почали. Значить, дивіться, я першу частину цю відрізаю, вона мені не потрібна. Так, ставлю на початок. І ось тепер все. У мене тепер є вже якби початок є. І починаю я, дивіться, ну, з камери, яка у мене там загальний план. А далі, дивіться, я зараз просто покажу, поки мовчки, і потім прокоментую, як буде відбуватися сам монтаж. Значить, ось я запускаю. Запускаю, я просто play натискаю на пробіл, і моє відео пішло. А далі я просто уважно слідкую і буду перемикатися мишкою просто по чотирьом камерам, в залежності від того, яка мені потрібна камера. Дивіться, запускаю.
Welcome to Delight Gluten-Free Eats. I'm Vanessa Weisbord, Executive Editor of Delight Gluten Free Magazine, and I'm so excited to welcome you to our test kitchen. My friend Ave is here today to learn how to make an amazing gluten-free main dish. So we're making one of my favorite things right now, and this is a honey barbecue chicken pizza.
Wait a second. Pizza?
Pizza, gluten-free pizza.
That's going to be awesome.
Yes, so it's super, super easy. I'm not one of those people who likes to wait for my dough to rise. You know, I hate having to add the yeast and the warm water and then let it sit and cover it and then punch it down and then let it rise and then roll it out and then let it rise again. It's too much work for me.
Hello? Delivery?
<laughs> Delivery, exactly.
But you can't get gluten-free usually.
No, it's very difficult. So I have A very simple recipe.
Okay.
We're going to start with some tapioca.
І от ви бачили, що я, поки йшов play, я просто перемикав мишкою одну камеру, другу, одну, другу, одну, другу, третю. Ну, поки що я четверту там не цей, але пізніше, да, я її буду використовувати. Відео йде, воно плеється в режимі реалтайму, а я роблю клац, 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 в залежності від того, яка камера, мені здається, буде більш вдалою. І як тільки я знову натискаю на пробіл, тобто я роблю стоп, тобто клацну по пробілу, то дивіться, у мене всі мої оці переключання, ось вони відобразилися тепер на моєму відео. Ось ви бачите, воно просто потім зробило отакі порези. І тепер я бачу, що оце все пішли мої камери, як я перемикався. Да? І якщо я, наприклад, потім передивляюся і раптом я думаю, що мені або не подобається цей план, я можу його змінити на цей план. Да? Вот. Або там якийсь інший план, я вважаю, що тут потрібен, наприклад, буде крупний план, значить я його поміняю на крупний, і у мене буде такий план. Ну, тобто потім я можу це все міняти. Або, наприклад, я бачу, що у мене там, умовно кажучи, один план по довжині, ось я бачу довгий, а цей, наприклад, де він там, ось наш герой, да, він там зараз якийсь план довгий, а якийсь короткий. Зараз я початок, десь він там руку прикладав до цього. О, от, наприклад, оці два плани, і я хочу, наприклад, показати, як він піднімає руку вже на більш, на крупному плані. Да? А я пізно перемикнувся. То я просто беру, дивіться, зажимаю клавішу Ctrl, навожу от сюди, і от бачите, у мене з'являється така червона типа жабка. Я беру і зажимаю, і перетягую з зажатою клавішею Ctrl от сюди. І тепер у мене момент. І навпаки, я хочу потім перейти вже на більш загальний план, зажимаю тут, і це якби як уже виправлення, да, моїх кадрів. І тоді от у мене пішла отака історія. Тобто потім з цим я там попрацював, якийсь блок, а далі знов я ставлю якби на наступний, ну, в кінець свого цього, де я порізав. Далі натискаю знов play
Okay.
We're going to start with some tapioca flour, which is a really wonderful textured gluten-free flour.
і продовжую свій монтаж. Нажав сюди, значить цей. Ось хочу крупний план, значить переключився сюди.
It makes this really great crusty crust on it, but inside it's going to be really soft and cheesy.
Mm.
So go ahead and put that Flour right into the mixer.
Oh, look.
І як тільки я нажимаю знову на пробіл, я бачу, що у мене всі порізи, як я переключав камери, воно розрізалось. Ось так, друзі, в принципі, це все. І таким чином я до кінця потім нарізаю, нарізаю, нарізаю і виходжу потім на готовий ролик, який буде мати ось такі різні порізи. Потім, звісно, я можу знов-таки це все передивлятися. Знову я можу якби виправляти, ну, якби робити якісь свої редакції, але дивіться, дуже швидко і дуже просто так працюємо з багатокамерною зйомкою, коли у мене кілька камер. Адже раніше я згадую часи, колись там я працював на телебаченні, і мені доводилось монтувати з кількох камер, наприклад, відео, то було дуже важко. Дивіться, мені треба було от якби взяти всі відео, там перший файл, дивіться, зараз покажу. Ну, от бачите, у мене тут стоять ці, потім над ним другий файл, так, потім третій файл з доріжкою і четвертий файл. Ось так от доріжки. Але завдяки тому, що, от бачите, я тут цей є маркери, да, то можна по маркерам все розставити. От. Давайте я масштаб збільшу. От, я по маркерам тут розставляю все. Це якби я такий вам дідовський спосіб, так би мовити, показую. Так. Де? Ой, ні, це не те. Тут маркер. Так. Да, ось все по маркерам розставили. Ну і потім треба вибрати, де у мене доріжки там з правильним звуком. От. Дивимось, це у нас.
I don't think they're designed to make.
Ну, тут, в принципі, видно цей. Прибираємо там доріжки не потрібні, де звук у нас цей. І от. Ага, ні, навпаки. Оце, по-моєму, прибираємо, це прибираємо.
Okay, bring it down.
You can unlock it and
Да, це у нас там з петлічок звук. Так? От. А далі дивіться, синхронізація та є, але тепер мені треба там вибирати лезе і оце там різати одну дорожку, там прибирати, ой, там скорочувати і дивитись, який план мені цей взяти, або там тут розрізати і так робити, от, щоб подивитись.
Там, наприклад, тут так. Ось у нас цей план, потім цей план, потім тут. Ну, коротше, тут мороки з тією. Якщо, наприклад, порівняти, да, роботу, яку я вам показав ось так, да, з тією роботою, як раніше це робили, то є різниця. Тому закликаю вас використовувати саме цей спосіб. Ну що, сподіваюся, що вам сподобався цей урок, що він був для вас корисний. Якщо так, то поставте лайк до цього відео, напишіть свій коментар, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Також ви можете придбати онлайн-курси, які є у мене. Це відеомонтаж, відеозйомка, поглиблений відеомонтаж, відеомонтаж на смартфоні, анімація, зйомка зі стабілізатором. Все в описі є. До зустрічі! Прощаюся з вами. Це Сергій Поліщук. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!